Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження. Це Jaguar F-Pace 2018 року випуску. Автівка в нас оснащена 2-літровим бензиновим двигуном на автоматі. Ось такого гарного кольору автівка. Ось так вона виглядає. В ній є камери 360, парктроніки в круг. Ось такий вид автівка має ззаді. Ось так вона виглядає. Дуже крута комплектація. Зараз покажу вам, що ми маємо в салоні. Це панорамний дах, світлі сидіння. Ось так вони чудово виконані. Обдув заднього ряду пасажирів, розетка на 12 вольт ззаді ми маємо. Ось так це все гарно виглядає. Безключовий доступ. Спереді в нас все набагато цікавіше. Пам'ять водійського сидіння. Повний електропакет. Сидіння водія в ідеальному стані. Так, мультимедійне шкіряне кермо від Jaguar з підігрівом. Аналогова приборна панель з розширеним бортовим комп'ютером. Ось так це все гарно виглядає. Також ми маємо максимально великий монітор, клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось так це все виглядає. Шайба, вибір режимів їзди, електроручник. Ось так це все гарно виглядає. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете здійснити покупку даного авто в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою Оболонський проспект, 21. Так, ми знаходимося на парковці біля Dream Berry. Так нас можна знайти. Приїздіть та купуйте в нас автівки мрії.